Так, люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка і огляд детально такого миючого пилососу. Це Karcher чи Karcher SE 6.100. Наче одна з останніх моделей, недорогих, практично найдешевших миючих, у якій в комплекті йде набір аксесуарів для мийки. Бо бувають вони, здається, наче миючі, але без цього набору аксесуарів, який можна придбати окремо і, здається, використовувати з іншими пилососами. Ну, але я вирішив придбати все в одному. Придбано в інтернеті, просто по пошуку. Найдешевше обійшовся він мені 14 тисяч гривень. Це на травень 2024 року. І давайте подивимося, що там у нас всередині. Тут, в принципі, всі інструкції зовні на коробці написані. Комплектація, характеристики самого пилососу: 1,4 кВт тягне, 4 літри контейнер для води і 1 літр на хвилину кількість рідини, якою може оперувати цей пилосос. Ну, отак він виглядає. Причина його купівлі – це от автомобіль один стоїть, який треба почистити, дуже суттєво він забруднився. І дуже багато ще хатніх справ, через що було вирішено придбати його все ж таки в свою наявність і користуватись, тому що і автомобілів, як бачите, я ними займаюсь, буде багато, їх треба буде чистити, прибирати. Там і для сухого прибирання потрібен нормальний пилосос з такими насадками різними і знову ж таки з нормальною тягою. І для будинку регулярно він також потрібен. Тому розпаковуємо і сьогодні пробуємо використовувати його саме для господарських справ. Почистимо декілька килимків для будинку, а про автомобіль, про хімчистку вже буде на автомобільному моєму каналі. Тому погнали! Так, поїхали розпаковувати. Ось таким чином тут все виглядає всередині. Що ми маємо? Ми маємо мішок для сухого прибирання, я так розумію, деталізована інструкція, щіточка для прибирання килимків, це в будинку. Далі у нас якраз насадка для вологого прибирання йде. І наш, як же його звідси дістати, винуватець нашого сьогоднішнього відео в цілому. От він, красень, виїжджає. Подивимось інструкцію, що куди. Є ще отака насадка. От воно як. Коротше, треба курити інструкцію, тому що як ним користуватися, ніхто з нас не знає. Правильно? Ні я, ні дружина. Для чого це потрібна насадка? Ну, подивимося, власне. Сам пилосос, а де у нас колеса до нього? Ага. <laughs> Є кнопка. Є у нас тут фільтр HEPA, я так розумію, встановлений. Це для сухого прибирання. Як в автомобілі практично все. Це закривається. Треба ще ж якось відкрити, де у нас водичка тут збирається. <laughs> Нарешті я знайшов колеса, бо вже думав, їх немає в комплектації. Тут ще декілька насадок і ще одна отака. І тут у нас іде відро якраз для подачі і для, я так розумію, от друге у нас для брудної води вже йде. Коротше, такий Міні-огляд у нас виходить. Це верхня частина самого пилососу нашого. Так вона збирається, розбирається. Коротше, будемо зараз, сонечко, удвох з тобою курити інструкцію. Бо якби розробники побачили, як ми з ним розбираємося, то я гадаю, вони були б, м'яко кажучи, здивовані. Тепер він може бігати. Це у нас верхня частина. Це у нас сам пилосос іде. Ось таке під'єднання. О, тут як зручно можна класти. Ну, тут такі замочки є, завдяки яким це з'єднується. І потім закривається, щоб воно не висмикнулося. І тут так само. І закривається. Та щось воно взагалі ледь тримається. Чи це не сюди? Та як же не сюди? Так же теж повинно пилососить. Але воно ледь тримається. Може випадати. Є ще в комплекті рідина 100 мл для мийки. І що ще цікаво, по насадочкам. Оце тоненька для щілинок. А, ось ще не всі колеса я в нього вставив. Така насадка. І, оце, схоже, подовжувач якраз, з яким вона має нормально працювати. От тепер щітка має сідати. О! <laughs> Коротше, отаким чином. Дуже легеньке, все тонесеньке. Треба бути максимально обережним. Так, і колеса сюди вставляються таким чином. Доволі все просто. Є. Так, шнур у нас є. Отак воно у нас все фіксується для зберігання, здається так. Все можна використовувати. Отака тут довга інструкція, ілюстрації, як збирати, як складати, як підключати, що робити. І є навіть інструкція українською мовою. За що виробнику величезна, звісно ж, подяка. Коротше, це все вивчаємо, як ним користуватись, що за що відповідає, і вже потім тільки приступаємо до роботи, щоб нічого не зламати. От як колеса вставляти, як під'єднувати, розбавляти. Тут ще десь є фільтр окремо здоровий, от він теж розказано, як цим всім займатися, як підключати. Бо я дістав такий мішечок немаленький, думаю, блін, що з ним робити? Аж отакенний. Розкладається вдвічі. Заливаємо наш тестовий засіб 100 мл, іде з пилососом на пробу, так би мовити. Тут є максимальна відміточка, і ці 100 мл вони розводяться якраз на це відерце. Воду до 50 градусів теплотою можна використовувати.
Гадаю, цього достатньо. Так, проведемо тестову миючку нашого килимка. Тут він трішки забрьоханий, та в цілому є багато плям, можна було мити в домі. Ми винесли на двір, в принципі, на дворі можна і так помити в приватному будинку. Ну, але ми ж хочемо перевірити пилосос. Щоб багато зайвого засобу у нас не пішло на змочення килимка, ми його спробуємо замочити спочатку просто водою. Тепер килимочок трохи мокрий, ми беремо, вмикаємо перший режим, це подача нашого розчину. І отак його розбризкуємо на наш килимок. Це наш миючий засіб. Сопло якраз для килимків, велике таке. Запускаємо пилосос і погнали. Як на мене, то непогано, особливо якщо так мити в квартирі, не треба нічого розстилати, то просто супер. Оце результат. Клас. З першого проходу. Супер штука. В цілому пилосос це круто, ну, але ніхто не відміняв традиційний спосіб, особливо там, де дуже багато плям, доводиться навіть щіточкою попрацювати. Тому що, ну, він став чистіший, але, по-перше, <laughs> засіб швидко закінчився. По-друге, отакі речі він не забрав. І тут вже треба попрацювати щіточкою. Та й найголовніше, ну ми вже на дворі, то чому б не помити його нормально. А пилососом, до речі, я в кінці зберу просто вологу, і додатково воно ще й промиє гарно, прополоскає наш килимочок чистою водою. Тому працюємо. Так, кролики в будинку — це, звісно, гарно і приємно, але не тоді, коли стосується меблів і килимків. Ну, такі речі доводиться збирати. Їх і пилосос, до речі, дуже непогано тягне. Ось така чисточка. Поїхали далі. Подивимось тепер на результат. Ага. Але нам треба з водичкою. Прокачуємо і погнали. О, таке брудне там все йде. А це вже результат буде гарний.
О, тут навіть видно, смуга така йде. Ха. Клас. Ну і в кінці вже без оприскувача просто витягуємо вологу, і це, мені здається, одна із найкорисніших його функцій, тому що не треба довго чекати, поки висохне килим, щоб він там висів, висихав. І от просто збираємо рештки вологи, і він вже там за день, може навіть менше, буде сухий і найголовніше чистий. Отакий результатик, друзі. Майже як новий. Ну, окрім місць, де вже нічим не допоможеш навіть щіткою. І це, мабуть, його остання чистка. Ну, але штукенція крута. Я ще не закінчив, а <laughs> пилосос закінчив. Вимкнувся повністю через те, що це відерце у нас з чистою водою порожнє, це відерце з брудом повне. У нього є самостійна індикація про ці речі, він просто відключає і пилосос, ну і логічно подачу, коли нічого немає. А тим часом у нас тут пінка осіла практично. Дивимося, що за бруд у нас у відерці. Нам його треба злити. І тепер вже для полоскання килимка я буду використовувати просто чисто теплу воду, без засобу Karcher, просто щоб відполоскати його. Відмити, так би мовити. Щось, коротше, мені ця іграшка сподобалась. Ну і що найцікавіше, що після чистки під ним не стоїть калюжа води, тобто він витягує повітря, <laughs> аж тут суха клейонка. Ну, тобто килим майже, майже сухий. Найголовніше, який він чистий. А це трішки від кролика позбираємо. Шерсть. Можна шапку або шкарпетки в'язати. Ну, що скажеш?
Ого, чисто.
А тепер підніми килимок знизу. Майже сухо. <laughs>
Ну, все одно просушити потрібно, ну, чисто.
Ну, він вологий, він не мокрий. Да, і чистий.